Фармадол. Забудь про головний біль.
Як нам допомогти нашим тваринам, які страждають від повітряних тривог, від гучних звуків вибуху, прильотів і так далі? Тому що нам, як людям, вже багато різних методичок є, багато чого ми знаємо, що робити треба.
Та слухай, людям не все поясниш, ну правда.
Але навіть ми справді іноді в паніці не розуміємо, що вже казати про тварин, коли їх, наприклад, настигають якісь обстріли, і вони реально від цього страждають. Принаймні ветеринари, до яких звертаються власники зі своїми тваринками, про це кажуть, що половина проблем і половина станів, які є у собак, це якраз такий, ну, психологічний стан дуже травмований. Ми запросили,
Ну і ще момент, да, і ще момент, коли ти, наприклад, бомбосховище, там купа тварин різних, і вони заводять один одного, знаєте, хтось там нервами, ну як і люди так само, до речі, та.
так, починають скавчати або завивати, так.
Або не хочуть йти кудись, вперлися і все. І таке буває, а треба йти в бомбосховище. Владислав Плахтій, Іра, наші друзі сніданку, <laughs> які, Влад, слухай, ти таку історію просто розповів, мені так тепло стало.
Привіт.
Привіт.
Давай, перекажеш, розкажеш
Що
Привіт, вітаю.
привіт. Привіт, красуня.
Ірка нас любить, і вона знає, що вона їде до нас в студію сніданку, тому що ти гамак вісиш, да?
Привіт, дівчинка моя, привіт.
Да.
Привіт.
Ну, в автомобіль гамак, і це єдине місце, куди я його беру.
В машину.
І все, її зриває, її просто зриває дах.
І вона звикла, вона розуміє.
У неї
Вона в ліфті така, а, кажу, гуляй, сходи в туалет. Вона така, де машина, де машина, куди сісти?
І це ми ще не підгодовуємо.
моя зайка. Я бачиш, нейронний зв'язок який.
На любві, все на любві, довірі.
Все на любві, все на любві, да, це правда.
Да.
Слухай, Влада, ну розкажи, будь ласка, бо ти з тваринами працюєш, ну ти сам знаєш і бачиш це. От реально, да, як вони страждають, от які, можливо, ознаки, да, того, що тварині недобре, якщо вона чує тривогу, прильоти, або, не дай Боже, там прям реально була під обстрілами і все це відчувала, бачила на власні очі.
Угу. Ну, тут момент такий, одразу розподілю на два лагеря. Телеглядачі, які будуть дивитись, сьогодні будуть говорити, а вона взагалі не реагує ні на які звуки, і супер
Угу.
Ага.
класно. Про тих людей, в кого реагує, реакція може бути різна. Може біля будинку десь щось гучно статись, от, і собака більш-менш нормально відреагує. А може бути така ситуація, що десь там смітник проїжджав, бахнув там кришкою, і вже собака там побігла під диван.
Угу.
Так от питання в тому, що коли собака лякається малих звуків і біжить, ховається, то це в більшості випадків провина власників. Через те, що коли собака лякалась, вони не показували, що це нічого не значить, що
Угу.
Угу.
цей звук не призводить до небезпеки. А навпаки, типу, ой Боже, та не бійся, ти моє І вона така, так я ж можу бути маминою жертвою.
Підтримували, да, це все? Угу. Я можу
А.
І тоді
лякатись.
Ну, як і з людьми все, та?
буде лякатись. <laughs> Да.
Як і з людьми все.
Да.
Слухай, так прикольно. Ну окей, але якщо, наприклад, вже у тій точці знаходяться, вони мамині жертви.
Угу.
Зараз не до ігор. Що робити?
Перша рекомендація – це нехай, якщо якась ситуація, тривога чи тому подібне, от як людина має в укриття бігти, так і собака має бути одразу в спорядженні. Не треба розраховувати, що ви потім, якщо що, вдягнете. Ні, бо не встигнете.
Угу.
От, на жаль, ситуація Ірпінь-Буча показала, що просто тупо несли
Угу.
На руках несли, так.
на руках, тому що не справлялись з цим. Одразу ці всі інтернет-лайфхаки, типу, давайте собаку заманювати їжею, там, пробувати вивести. Ну, знаєте, якщо ставити пріоритет безпека собаки або комфорт, все ж таки варто ставити безпеку, а від стресу потім реабілітуємо собак в центрі захисту тварин, це все привчається, відпрацьовується.
Угу.
Тобто взяли за повідочок, до речі, ще порада використовувати саме повідок, а не рулетку, тому що вилітає. І менше приділяти уваги з точки зору, що ой, ти моя бідненька, ні, пішли, як ніби нічого не сталося в такому сенсі.
Угу, угу.
А чого рулетки не можна ще раз?
Стимулюємо собаку, так?
Вони випадають. Повідок можна по-різному взяти, я ще покажу. От, а рулетка, коротше, рулетку люди зазвичай не люблять або люблять дуже, бо вона дає натягування.
Ага. Ага.
Я колись сам не любив рулетки, але коли придбав рулетку, я ж думаю, ну я такий суперкінолог, там всі справи. У мене рулетка, візьму подорожче, бо вона в мене не випаде, не поцарапається. Ага, не тут то було. Навіть в мене рулетка з рук випадала, тому, і це не під час тривоги, це ще до початку повномасштабної війни. Тому краще повідок, ще й бажано короткий.
Бачите як, да.
Угу.
Окей, собаку заціпило. От не хоче йти ніяк.
Окей.
Що робити?
Або забилася десь, заховалася.
Якщо є фізична сила, то брати на руки.
І все.
Да, якщо повідок, то можна... Ну, якщо ми говоримо про тут і зараз, то вже беремо на руки, тянемо, просимо оточуючих допомогти.
Так.
Якщо собака агресивна, вдягаємо її намордник, щоб вона оточуючих не кусала. Якщо ми говоримо про підготовку до цих, то ніхто не заважає під час прогулянки гуляти в напрямку укриттів, зробити маршрут.
Ага.
Тому що в ситуації, які зазвичай у собак стандартний маршрут. Вийшли з будинку, пішли наліво або пішли направо.
Угу.
Собака його знає, виходить з під'їзду одразу наліво. А укриття, наприклад, направо. І людина направо, і собака така в шоці.
Угу.
Типу, так я ж в туалет хочу. А людина каже ні.
А у мене Джум знає, де всі кав'ярні, де його пригощають. Він йде тільки туди. Бачиш? А укриття в іншому напрямку.
Ну,
І що робить? От і все. Ну от як з дитиною
Слухай,
тривожно пити каву.
обманювати.
до речі, ти зараз сказав слово тривожне, і я думаю, знаєш, нам постійно раніше казали про ці тривожні валізки, а з собакою, коли ми виходимо на прогулянку, теоретично там може бути якийсь гучний вибух, да, або ще щось. Нам треба з собою щось брати, ну, окрім міцного повідка, ти вже сказав, що може знадобитися ще для
Ну, теоретично, якщо під час прогулянки не завжди потрібно з собою носити рюкзак на 30 літрів, собаці там на тиждень часу. Це, звичайне прогулочне спорядження. Обов'язково, до речі, хотів звернути увагу, що Я рекомендую, щоб була шлея.
Угу.
От саме, ну, щоб можна було навіть собаку піднімати. Другий момент — короткий повідок.
Угу.
Сигнальні штуки, вони бувають різними, хоч на шию, хоч ось так. І обов'язково така штука, обов'язково. Це реєстрація собак, QR-адресник.
Угу.
Якщо собака загубилась, то можуть просканувати і віднайти собаку.
Угу. Де таке можна придбати?
Кожна собака в місті Києві законодавчо має бути зареєстрована.
Так. Так. Отримати отаке де можна?
В комунальному підприємстві Київська міська лікарня ветеринарної медицини,
У мене.
Угу.
це центр захисту тварин, також центр реєстрації тварин.
Ага.
І фактично ви її не купуєте QR, а ви коли реєструєте собаку, вам його видають як типу паспорт собаки.
Просто я таку не бачив, просто таку саме.
Слухай, а ще, ну, ми люди звикаємо до всього, адаптуємося до всього.
Прикольно.
Як з тваринами? Їх можна привчити, ну, умовно кажучи, до гучних звуків якихось? Ну, маршрут, окей, можна вибудувати, привчити там до укриття, але взагалі в теорії можна і чи треба взагалі привчати тварину до гучних звуків, щоб вона не лякалася і не стресувала?
Окей, да. Звичайно. Однозначно варто. Так, перше, це можна. Давайте
Угу.
Угу.
одразу чітка відповідь. Це можна.
Можна.
Це треба робити, і оця потреба стосувалась не тільки початку повномасштабної війни чи там з 2014 року. Це в цілому кожна собака в місті має бути соціалізована, в тому числі реакція на гучні постріли, вибухи і тому подібне. До цього привчають. Є навіть такий норматив, називається собака-компаньйон. Його зобов'язані здавати всі собаки з переліку потенційно небезпечних порід, щоб довести, що вона соціалізована, не агресивна, контрольована, і власник знає теорію.
Угу. Угу.
І там є якраз цей розділ вибухи, постріли. Єдине, що зараз йде імітація, тому що ще люди будуть лякатись, коли постріл, там серце буде хапати.
Ну да.
От, яким чином привчають? Умовно кажучи, оце залюбиш і недолюбиш, те, що ми говорили, привчають до того, що десь здалечку імітують цей звук, але максимально переправляють на себе.
Угу.
Тобто собака звертає увагу, але переключають увагу на людину.
Угу.
Дуже короткий принцип. Уявіть собі ситуацію.
Ага.
Дикий ліс, йде три собаки і четверта цуценя, ну таке мале плентається ззаду.
Ага. Ага.
Впало дерево, ну, бо в горах там дерева падають постійно і тому подібне.
Угу.
От, і ніхто не відреагував, як ніби нічого не сталося. Тоді цуценя фіксує це як досвід. Ага, ну, думала, що зараз вмре, але ж нічого, вони собі йдуть. І коли наступний раз стикнеться з подібною ситуацією, вже не буде так сильно лякатись.
Ну да.
Угу.
А якщо, наприклад, як переводимо на нашу ситуацію, якщо люди панікують, починають звертати увагу, то це цуценя, ця собака буде розуміти, що не розуміє, що, але щось не так.
Угу. Але реагувати
Тобто ота
Але щось не так.
якось треба.
собачка, яка опісялась у мене в укритті, це дещо говорить про господарів, да? Я так розумію. А, ну таке, ні, ну насправді, бачите, ми ж всі відзеркалені, ну правда, ну серйозно, можна сміятись, але...
Я вам більше того скажу, була нещодавно ситуація, я приймав здачу норматива, собаку-компаньйон, і там була одна собака, яка на минулому тижні, в понеділок, коли Бомбардування в Києві були.
Та.
Угу.
Вони були в укритті, і там люди прийшли в укриття. Це була одна єдина собака на все укриття. І вона, ну, заглибилась туди далі.
Угу.
І люди почали, ну, така логіка, що собака знає, де безпечно. Нічого вони не знають, де безпечно, тому що вони не розуміють цих всіх речей. І всі бігом до собаки. Собака сходила в туалет, собака сходила в туалет по маленькому, по великому.
Ну, план евакуації бачили. Угу.
Коротше, до чого я кажу? Оцей, як сказати правильно, надлишок уваги до собаки, особливо в цих ситуаціях, він частіше є шкідливим,
Угу.
Ага.
аніж корисним.
Просто вести себе спокійно.
Тварина більше стресує, ніж люди, по факту, бо не розуміє, що відбувається.
Слухай, ти гуляєш з собакою, лунає сирена. Твої дії.
Дзвоню дівчині, питаю, де вона, в той час, коли йду в найближче укриття. Ну, я просто гуляю в тих місцях, де є, в принципі, укриття.
Ну, Іра, дивись, Іра ж нормально реагує, вона просто ніяк не помічає сирену. Ну, сирена і сирена, та?
Ну, Іра буде скоріше на мене ображатись, що я веду її не додому, в її лежанку, аніж якесь там темне, незрозуміле укриття, в яке
А в укриття, да?
Ні, ну серйозно, слухай, ні, ну Влад, давай серйозно, тому що справді ті сирени, ну, дуже гучні, і вони реально здригають там серце, душу, все що завгодно.
треба ще пролазити.
У Львові, наприклад, я чув сирену, там ще страшніше, тому що вона ще з Другої світової залишилась.
Угу.
Собаки лякаються, не всі, Іра.
Да, я розумію, за що ви кажете. За що ви кажете.
Що робити?
Ну, перша пропозиція — це ну, такий розповсюджена порада в інтернеті, це все ж таки брати, вмикати цю сирену на телефоні, але в малому режимі.
Ага.
Щоб вона звикала, да?
І не приділяти увагу. Да, що скоріше створювалася асоціація, що цей звук ні до чого не призводить. Тому що гучність, вона може впливати не тільки як от мелодія сирени, да, от набір звуків, а просто через те, що гучний звук.
Угу.
Якщо поступово до цього привчати під час прогулянки, саме головне — привчити не звертати увагу. Не то, що не боятися, не звертати увагу.
Угу.
І тоді поступово буде все окей. У них же ж слух працює набагато сильніше, ніж у нас,
Звичайно.
Ну ти привчив, Ірка нічого не боїться, да, у цьому сенсі?
тому ми ще на службі її привчили, що коли людина
Ну це, да.
Вона адаптована.
стріляла, вона бігла його кусати.
То от вам приклад того, що це можливо абсолютно, того, що ти почав, да? Це можливо. Правда, просто собаку треба займатися як і дітьми, як і собою, як і всім. Просто от і все.
Так, і все залежить від вашої реакції, вашої поведінки.
О, і буде всім щастя. Влад, спасибі тобі. Спасибі, що прийшов, і так приємно чути, що Ірка <laughs> любить наше товариство, що просто, просто капець якийсь.
Радіє, коли їде до нас. Друзі, бережіть своїх чотирилапих, а вам дякуємо.
Спасибі тобі. Влад, дякую тобі. Спасибі.
Ти красуня, ти красуня.
Ірка, приходь, приходь. Ми дійдемо до того, що тебе і підгодуємо трошки.
Продовжимо за мить.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.